Добрий вечір всім. Е, Хочу, звертаюся до всіх, так як мені написало багато людей, що не показуйте останнім часом відео, щоб, де я годую всіх котиків, щоб ці нелюді не бачили, де е, ви годуєте, бо ще прийдуть остальних потравлять. То я буду, котиків я годую кожен день, не переживайте. Он уже в мене коробки наготовлені, і пачечки там є, все. Корм сухий ще в нас треба набрати. Е, Я буду годувати, але відео я не буду е, знімати і виставляти. Хай воно трошки все вспокоїться. Так що вибачайте, ви будете котиків не будете бачити. А зараз займаємося лікуванням. Це наша маркіза, їй вже сімнадцять років і більше трохи. У неї на зубах камінь. Одної сторони удалили, але в неї серце дуже слабеньке, вона, в неї синіє язик, в неї хронічний гепатит і трошки завишені ниркові. Е, Ну, ми вже два роки її лікуємо. Ось препарати. І пронефра, і пакетін, і реналвет, і патіалі. А це наша мишка, вона вже перебралася сюди. Мишки вже теж трошки краще. Ми її сьогодні взяли е, дорогущий препарат, який орошує ротову порожнину. Він коштує около тисячі гривень, але я взяла, е, щоб обробити її ці е, погані пеньки, вона через них не може їсти. А їх видалити неможливо зараз, так як у неї такий ще стан зовсім не дуже стабілізувався. І так ми і ранком, і вечором ми починаємо чотирьох котиків лікувати. Нашу Маню, нашу мишку, е, маркізу і Мурку. Оце даємо препарати всі. Це ще не всі препарати. Постав е, Ренал Вет і Гепатіалі. Ось зараз покажемо. Сьогодні ми тільки отримали. Оце для ротової порожнини, оце воно стоїть тисячу гривень, люди добрі. <clears throat> Ну, дякую всім людям, хто мені допомагає і допоміг. Вам всім велика подяка. А ми будемо зараз лікувати, бо зараз я, я тільки прийшла з роботи, перекусила і бігом за котиків, і зараз будемо йти годувати. Так що відео не буде, вибачайте, трошки потерпіть. А котиків я буду годувати, я їх годую багато років, я їх не залишу.